Вірш на сьогодні. Псалом 46 глава, 10 вірш. Читаємо. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог. Я вознесуся між народами. Читаємо значення. Єгова велить усім сотворінням пізнати, що Він є всемогущий Бог. Лише ті, що пізнають це і признають, будуть жити. Це було великою трудністю для людей пізнати цей безперечний факт. Люди є призначені вивищувати сотворіння. Люди є призвичайні вивищувати сотворіння. А до цього вони були спонукані впливом сатани. Цей хитрий ворог ужив всякого способу і підступу і хвальби, щоби спонукати людей вивищувати якесь сотворіння. Саме сатана вивищував себе супроти Єгови. І його заміром є, щоби вивищувати інші сотворіння супроти Бога наперекір Всевишньому. Самовивищення приносить лише одну річ, а це упадок і знищення. Ісус сказав: бо кожний, хто нестиметься вгору, принизиться. Хто ж принизиться, піде вгору. Ісус знав напрям якраз. Ісус взяв напрям якраз противний самовивищенню. Тобто понижував себе, а не возвишував. Коментар взятий із Вартової башти номер 7, 1939 рік. І так даний текст об'являє нам Богом установлене правило, котре видано для добра й життя всіх сотворінь. І запрошує: вгамуйтесь, люди, котрі вивищують себе або когось із людей. Сам наш учитель, цар справедливості, котрий мав власть як при сотворенню, так і при життю всього сотвореного, Він мав силу возвисити себе, но він скористав пониженням себе і його возвисив його вище всіх. Тепер же Єгова робить звернення до всіх жителів землі і каже: вгамуйтесь і зрозумійте, що я вознесусь між народами. Якщо не хотіли признати добровільно і з розсудком справедливий Богом встановлений, правдивий, вірний, точний, незмінний закон і слово Його, то тепер Єгова повідомляє: я вознесусь між народами. Єгова попереджує тут, що всі сотворіння мають пізнати, що він є всемогущий Бог. Отже, це прийшов час повного визначення про Всевишнього фактами. То стояло повідомленням, тепер же всі люди мусять пізнати і признати іменно лише таке Боже оприділення, котре стоїть незмінним його законом, у вірній його позиції і в точному виконанні свого слова, закона, рішення і задуму. Для народів світа стоїть це великою трудністю зрозуміти цей факт. Я запрошую всіх, перегляньте кожний свою позицію. Якщо в чим-небудь є возвишення, а не пониження себе, і считаємо себе вище ближнього свого, а тим більше ще й себе вище вже й Бога, бо самі собі назначають місце, час, напрямки, рухи без Божого повеління. В той час, коли всі мали би підкоритися, вгамуватися і пізнати, що Бог Всевишній, Всесильний, Він керує рухами послушних людей, котрі послухалися Його слова, закону і рішення. Отже, люди є іменно є призвичаї вивищувати сотворіння. Тобто це вже така звичка виробилася. Себе возвищити або сотворіння якесь, но не Бога.
Тому для цього диявол спонукував їх, починаючи від саду Едемського. Єва перша захотіла бути подобна Всевишньому, щоб відкрилися її очі, щоб вона була як Богом уже, бо так Змій до неї промовив: будете як боги, відкриються очі, коли ви будете вивищувати себе, свою мудрість, своє слово. Тому цей хитрий вплив ворога, він вживав різного способу підступу, щоби люди похвалили, щоби авторитетність сотворіння виглядала вже вище сотворителя. І так, перегляньмо найперше себе, а тепер усі наші окруження, особливо ці всі групіровки і релігіоністів, кого вони возвишають? Бога Єгову Ісуса Христа? Вгамувалися перед Його Словом, законом, судовим рішенням і вироком суда в цьому часі. Ми бачимо, що люди вгамуватися не можуть, зупинитися не можуть, бо вони, каже, вже призвичайні вивищувати або себе, або сотворіння, но не Бога. Ось за це йде біда за бідою, горе за горем, нещастя за нещастям і муки великі для всього людства, тому що люди возвишали не Творця Вселенної, не Його закон, Слово, котре незмінне, точне, вічне для Його слави, а кого-небудь іншого. Тому сатана, коли вивищував себе проти Бога, супроти Бога і його заміру, щоб вивищувати сотворіння якраз, котре би ставало наперекір Всевишньому Богу Єгові Ісусу Христу. Тож, самовищення, каже, принесе лише одну річ, а це упадок і знищення. Сьогодні цей факт бачимо. Як ніколи. Бо ще раніше виставляли нацизм, фашизм, комунізм, католицизм, ну, різні такі згуртовані правлення, котрі захотіли керувати замість Бога. І до чого докерувались? Тому, оскільки як самі пішли, так і народ навчили йти наперекір Всевишньому, то самовивищування приносить лише оце одну цю річ – упадок і знищення. Ісус, коли був на землі, Він залишив приклад, що кожен, хто буде нестися вгору, принизиться, хто ж принизиться, піде вгору.
Ісус узяв цей напрямок. Іменно противний самовивищуванню. Щоби не самовивищувати себе, понижати себе і цим самим залишив приклад для всіх, хто так поступить, Слово Єгови буде возвишувати, а себе понижувати. І так же само і ближнього свого посчитає вище себе. Аж тоді можна чекати миру, благословіння і повного щастя. А при цім положенні, що всі сотворіння хочуть честі і слави, подібно як Люцифер, перший він збунтувався і всіх спонукав, щоби возвишували сотворіння, а не Бога і Єгову Ісуса Христа. Тому цей нещасний стан, результати, наслідки прийшли велике нещастя, муки, терпіння, депресії і повний упадок, і повне знищення, котре відчувають усі жителі землі, і лише по одній причині, що не признали, не вгамувалися перед Всевишнім Всесильним, а виставляли і ще виставляють свої думки, бажання і цілі наперекір Богу Єгові Ісусу Христу і Його Царству.